Жодна інша форма розваг не змінювалася так швидко, як відеоігри. Минуло лише п'ятдесят років від пікселя Pong, що літав по кінескопу, до фотореалістичних відкритих світів у V R. Тож можна припустити, що те, що ми маємо зараз, це далеко не вінець ігроіндустрії. Пропоную сьогодні погратися в таку гру, як е, зазирання в майбутнє, і прикинути, що ж буде за десять років в тому геймінгу. Будемо ми грати на якихось PlayStation шість і Nintendo Switch три, чи ігри підуть в новий якийсь штучно-інтелектуальний розвиток, це буде все в V R, чи, мабуть, в якомусь, знаєте, геймінгу а-ля Netflix тільки для геймерів, в такому хмарному. Тому з вами Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. У сімдесятих і вісімдесятих роках ігри були простою справою. Atari та Nintendo продавали пристрої, які могли використовувати лише для одного. Потім з дев'яностих і двохтисячних настав час консольних воєн PlayStation versus Xbox, де успіх визначався потужністю графічного чіпа і цікавими ексклюзивами. Паралельно розвивався пе ка-геймінг, який відкрив еру онлайн-мультиплеєра та високої графічної якості. Останній і найзначніший зсув стався з появою мобільного геймінгу. Це перетворило ігри з нішового хобі на універсальну розвагу, доступну мільярдам. Ми навчилися грати будь-де. На смартфоні, планшеті, смарт-годиннику, звісно ж, на портативних консолях, які останні кілька років стають все трендовішими. Але зараз ми стоїмо на порозі значно більших змін. Як на мене, є три варіанти розвитку, е, подій, точніше, три варіанти ключових технологій, які сьогодні мають потенціал повністю зруйнувати традиційний геймінг. Перше — це хмарний геймінг. Сервіси на кшталт GeForce Now чи Xbox Cloud Gaming вже існують. Їхня ідея проста. Потужні обчислення відбуваються на віддалених серверах, а на ваш екран передається лише відеопотік. Ну, якщо по-простому, то десь запущена ваша гра на сервері та на великому комп'ютері, і ви просто дивитесь відеозображення тої гри. Тобто, по факту, запис екрану йде вам на мобілку, ноутбук, телевізор, ви підключаєте геймпад і передаєте свої команди на той сервер, а сервер вам показує картинку на будь-що. Ось так. Це усуває потребу в дорогому локальному залізі. Ваш смартфон, старий ноутбук чи навіть смарт-телевізор можуть запускати найвимогливіші хіти. Одним з рушіїв хмарного геймінгу могла бути Apple, яка досі все обіцяє, що комп'ютери Mac зможуть запускати трипл ей проекти на будь-який смак. Воно то, можливо, і буде колись.
Кілька місяців назад, наприклад, на Mac представили Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ну, грати, в принципі, можна, чому б ні. Однак для цього розробники мають бути дуже зацікавлені в адаптації своїх ігор до ей ар ем процесорів. Тож чому Apple би не інвестуватися в той самий хмарний геймінг? Проапдейтити свій сервіс Apple Arcade, щоб він пропонував не тільки казуалки на iPhone та iPad, а й серйозні проекти, які будуть транслювати на будь-який гаджет Apple. Тим паче, що підтримка різних геймпадів вже реалізована, лишається тільки розібратися з іграми. Друга технологія, навіть пара технологій, від яких ми вже років десять чекаємо прориву, віртуальна та доповнена реальність. От у мене зараз перед головою лише Half-Life, Half-Life Alyx і все. І більше ні в що не хочу пограти з VR. Ці технології існують давно, але досі лишаються нішевими через досить високу ціну, громісткість пристроїв та відсутність якихось кілер-ігор чи додатків, заради яких хотілося б купити ві ар-шолом. От як на мене, це якщо сучасний світ — це мобілка, та й всі грають на ній, бо просто ти одну кнопку натиснув і граєш будь-де. То з VR це гемор, тобі треба добре освітлене приміщення, чи оці інфрачервоні лампи, тобі треба комп'ютер, чи якась приставка, місце для цього, час. Та пф. Але все ж таки тиск з боку великих гравців, які інвестують мільярди у мета-всесвіт, має призвести до спрощення та здешевлення обладнання. Власне, гарнітури віртуальної реальності вже доступні у трохи спрощених версіях. Наприклад, Meta пропонує не тільки флагманську гарнітуру Quest три, а й облегшений варіант Quest три ес, що вже, в принципі, можна підняти, враховуючи можливість оплати частинами. І це вже наче й непоганий варіант, щоб познайомитися зі світом VR. Ну і третя технологія, я б сказав, технологія! Це генеративний штучний інтелект. Що б воно не було, я його навіть нормально виговорити не можу. Генеративний штучний інтелект – це не просто поліпшення графіки, це здатність створювати динамічний, нескінченний контент. Ігри перестають бути статичними, фіксованими об'єктами. Штучний інтелект може створювати нові квести, процедурно генерувати деталізовані світи та писати діалоги. Ну, щось подібне ми бачимо в No Man's Sky. Ну і по факту в тому самому Маджонг, як він там? Майнкрафт, Майнкрафт, воно там теж щось собі генерується. Що ж, зважаючи на ці три припущення, давайте робити прогнози. Я, Павел Глоба, роблю прогноз. По-перше, ми отримаємо ігровий Netflix. Що, до речі, вже задаточки є, бо в Netflix є ігри, та вони ведуть, звісно, на лінком на якийсь там Apple Arcade чи щось таке, і ти викачуєш звідти безкоштовні ігри, але вони є. Ну, тобто, про що? Ігровий Netflix — це значить, що ми будемо купувати ігри за підпискою в хмарі. Що б то не було, запустили з е, свого калькулятора і граємо в новий, там, я не знаю, Star Wars Survivor. Оце клас. Тобто вам більше не потрібно буде витрачати тисячі доларів на відеокарту, щоб грати вісім ка. Ви просто платите щомісячну абонентську плату, а ваш пристрій, причому будь-який, функціонує як простий термінал для прийому потоку. Але основа цього – дуже швидкий інтернет. Передати отой відеопотік з вісім ка, ну це треба прямо біля роутера сидіти чи е, підключатися через Ethernet. Тому, звісно, стандартний геймінг нікуди не дінеться, бо інтернет – це інтернет. І, е, на жаль, живемо в такі часи, що е, в один момент якогось прильоту чогось щось може нам обробити інтернет, а стандартний комп'ютер з залізом всередині чи там консоль, та вона завжди тобі дає можливість грати. Хоча буде відходити на другий план для більшості ентузіастів і тих, хто любить таку справу. Єдине виключення – це портативні консолі. Думаю, вони будуть ставатиме тільки популярнішими найближчі роки. Вони ж можуть стати ідеальним терміналом для потокової передачі даних з хмарного сервісу. І ми будемо говорити не про якісь сімсот двадцять пі з просіданнями еф пі ес, а про Full ейч ді чи навіть чотири ка, яке літатиме завдяки швидкому мобільному інтернету і низьким затримкам. Але тут же питання, як я вже казав, і до мобільних операторів п'ять джі, шість джі і загалом до інтернету. Другий прогноз – V R нарешті стане масовим. Так, це досить сміливий прогноз, але ж хочеться вірити, що наступні десять років стануть проривними для технології. Бар'єр між віртуальним та традиційним геймінгом нарешті зникне. Завдяки спрощенню обладнання ві ар-шоломи стануть легкими, зручними, а ціна буде ще доступнішою. Вони стануть нашим основним екраном для гри. Ну от, наприклад, якби Ray-Ban Meta мав таку функціональність, я б міг отак це роздяти, щось там пограти собі, <laughs> було б прикольно, але ж, на жаль, поки це технологічно неможливо. І ключовий для цього момент про V R е- з'явиться та сама гра, яка стане неймовірним хітом. Можливо, джі ті ей сім вийде тільки у V R, або ж ми отримаємо технологію, що дозволить нам проводити соціалізацію та роботу у V R, ей ар середовищі, змушуючи мільйони людей купувати гарнітури. Наприклад, як Boom, Zoom та Google Meet у дві тисячі двадцятому році відбувся. Звісно, це не хотілося, щоб з V R так само відбулося за рахунок ковіду, але ніхто не міг отак подумати, що ці технології стануть настільки популярними саме у двадцятому році. Тож, у дві тисячі тридцять п'ятому році, коли ви будете грати в шутер, ви будете саме в тому шутері, скоріш за все, а не сидіти перед якимось екраном. Ну і третій прогноз. Геймінг стане гіперперсоналізованим. Розробники використовуватимуть генеративний штучний інтелект, щоб створювати світи, які ніколи не закінчуються. ен пі сі матимуть реалістичну динамічну пам'ять і будуть реагувати на ваші дії набагато складніше, ніж будь-який сучасний код. Кожен гравець отримає унікальний досвід. Завдання, головоломки та навіть цілі сюжетні арки можуть бути згенеровані штучним інтелектом спеціально для вас, виходячи з вашого стилю гри та попередніх рішень. Геймінг у тридцять п'ятому році буде визначатися доступністю та зануренням. Ми переходимо від епохи, де ми купували коробки з іграми, до епохи, де ми купуємо доступ до нескінченних персоналізованих світів. Традиційний геймінг збережеться, але для більшості людей навіть слово відеокарта вже зникле, тому що для того, щоб запустити гру, треба буде натиснути лише одну кнопку і все воно піде. А як воно працює в хмарі, VR, A R, це вже таке, знаєте, воно просто буде працювати тут і зараз. І незалежно, де ви знаходитесь. Ну а поки ми можемо продовжувати грати на своєму PlayStation п'ять, Xbox, комп'ютерах, мобілках і тільки думати, що ж там зміниться. Але такий невеличкий фінальний лікнеп від мене. Хоча геймінг дуже змінився, там, там ми сказали на початку відео з п'ятдесятих, за п'ятдесят років. Але знаєте, за останні десять років, <clears throat> якщо не рахувати VR, я б не сказав, що багато змін. От я нещодавно залип в гру, яку я хотів дуже давно пройти. Це Star Wars The Jedi Fallen Order, гра сімнадцятого чи вісімнадцятого року. І я ось її запускаю, такий вау, оце картинка, оце класно, це супер. Я її пройшов, потім запускаю наступну частину, яка вийшла два роки назад. Це Star Wars The Jedi Survivor. Це як продовження. І так, деякі покращення є, але і погіршення є з тою самою фізикою. І не можна сказати, що пройшло так багато часу, і що графіка сильно стала краща. Ось просто ні. От я вважаю, що о, останні десять років, крім VR, реально змін не так багато. І тут вже на, на ринок виходять такі ігри, як Hollow Knight Silksong, чи щось подібне, чи Cuphead оцей, який був скільки років десять назад, мабуть. Ігри беруть простотою і механіками, і складністю. Чи як от Zelda, Breath of the Wild, та, і продовження Tears of the Kingdom. Вони роблять те саме, що і було, але з неймовірним вплетінням якихось механік, фізикою, сюжетом, чимось таким, що можливо лише дати людям, коли робить виробник от прям з великою любов'ю до свого продукту. Тому поки, як от на мене, якщо вам цікаво, мені здається, що наступні десять років буде аналогічно те саме. Ми отримаємо те саме, що і десять років назад, тільки будемо отримувати ще й продукти якісніші, якщо будуть виробники гнатися не лише за грошима, а й за тим, що їм хочеться зробити щось прикольне. От, знову ж таки, Hollow Knight Silksong класний тому приклад. Награв вже скільки годин двадцять, але у нього є оце психічка, просто дуже важка гра. Все. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте, що буде наступних десять років у нас в іграх, чи буде то VR, чи буде то штучний інтелект, чи, можливо, взагалі нічого не буде і всі перестануть грати. Дякую вам за увагу. З вами був Макс, сервіс смартшопінг hotline ua, і до зустрічі в наступних відео.